Ми починаємо нашу програму з розповіді про просту людину, яка у важкій ситуації не злякалася, а змогла зробити виклик і почала боротися за свої права. Знайомтесь, Тамара. Більшу частину свого життя пропрацювала на водоканалі в Білій Церкві. В останній рік у неї почалося протистояння з керівництвом організації через незгоду із закриттям деяких виробничих об'єктів, зміною технологій обробки води і викликало, на її думку, несправедливе скорочення співробітників.
В суді е, оказала в зв'язку з тим, що мені на в товаристві Білоцерків вода, на якому я працюю двадцять сім років, е, винесли догани. За двадцять сім років перший раз е, дві догани за, за півроку. Я подала в суд на їх оскарження. Догани видали мені е, неправомірні. Е, те, що мені інкримінують, воно не є об'єктивним. Вони сфабрикували проти мене цю спро-, ці, ці догани, тому, тому що вони хочуть мене звільнити із водоканалу.
Багато людей не розуміють, що живуть в державі, де існують правові відносини, які в свою чергу регулюються законом і правилами, що дозволяють боротися за свої права. В Україні роботодавці обманюють співробітників, створюючи відчуття, що в них немає прав і вони вільні робити над ними, що хочуть, залякують звільненням, і люди, боячись втратити роботу, мовчать і не борються за свої права. Досвід Тамари важливий для всіх нас. Вона почала досить жорстке протистояння, прямо стала висловлювати свою думку і невдоволення політикою, проведеною відносно скорочення людей і технологічних процесів. Ми зараз не можемо стверджувати, чи має рацію Тамара в тому, що це підприємство порушує технології очищення води, але ми проводимо розслідування з цього питання і розповімо в наступних передачах. Головне в цьому сюжеті ми хочемо показати, що людина може і повинна боротися за справедливість і свої права, які б важкі умови не створювали начальники і керівники. Звичайні люди, коли керівники починають обмежувати права своїх працівників, починають боятися і мовчки терплять. Хоча за законом звільнити людину з простої примхи керівника дуже важко. Тому вони починають використовувати незаконні методи, обманювати і фальсифікувати дії співробітників, нібито вони порушують трудові договори та неналежним чином виконують свої обов'язки. З Тамарою такий варіант не пройшов. Вона не злякалася і почала боротися за свої права. Одна з доган – це те, що начальник охорони помітив, що Тамара якби спала на робочому місці при виконанні службових обов'язків.
На судовому засіданні Тамара легко впіймала і викрила у брехні свого керівника, який виніс їй несправедливі догани.
Будь ласка. О, а як ви здійснювали за, за мною нагляд? Звідки?
Э, Значит, э, где работает э, Колпакова Тамара Ивановна, м, в этом помещении есть очень большие окна, больше, чем вот эти. А, У них э, просто че- че- через окно, со стороны улицы, через окно наблюдал, как это.
А у нас занавески на вікнах по кругу, по цьому кабінки.
Да, значит, действительно, да, там занавески есть, но они зашторивались не плотно, э, занавеска плотно не бывает, и оттуда там все прекрасно видно.
Скажіть, будь ласка, від того часу, коли оце по другому епізоду, відносно коли позивач якоби спала, так, ви безпосередньо, як ви зазначили в своїх поясненнях, що ви стали на драбину. Там драбина була чи що? Що це там таке було? Біля вікна ця драбина, лестниця.
Да, лестница біля вікна стояла.
Можна без цієї драбини заглянути у вікно, щоб подивитися безпосередньо, щоб побачити, якщо позивач спить на кушетці, то її побачити.
Ну, там е, без- можна, ну там занавеска висить, ну воно ж, та занавеска тут закрита, там прикрита.
Без драбини можна це зробити?
Там.
Тобто на протязі скількох хвилин е, ви бачили, як позивач спала?
А, ну, значит, там не хвилини, там години, так как я неоднократно стучал в окно и в двери, м, никто не просыпался.
Приблизно.
Ну, примерно там два, два, два с половиной часа так. Потом уже ж повызывал.
Хто, крім вас, бачив, що вона спала на робочому місці?
Начальник смены а, и э, Березенец э, Людмила Павловна.
Прізвище.
Протягом якого часу відбувався сон позивачки?
Ну, я, я, да, ну я так можу сказати, на, на протязі, на протязі пів, півчаса, бо ми ходили, туди ходили, сюди, ну, ну десь так.
Скільки по часу це займало? тридцять хвилин, годину, дві години, п'ять годин, півгодини, це тридцять хвилин, да? Да.
Подивіться на обличчя цієї людини. Він, певне, думає, що, будучи керівником, може робити з співробітниками все, що хоче, може грати долями людей. А зараз спійманий на місці злочину, а саме дачі неправдивих свідчень, збився, як школяр в кутку зали судових засідань. Виявляється, все не так просто, як хотілося. Хочемо сказати, що всі перед законом рівні, і виокремлювати себе тільки через те, що в когось вища посада, не має права ніхто. І перш за все, треба залишатись громадянином країни, знати не тільки свої права, але й обов'язки. Ми обов'язково розповімо про результати цієї справи і не маємо сумніву, що Тамара зможе довести свою правоту і з неї знімуть несправедливі догани і не звільнять з роботи. А вас, жителів Білої Церкви, закликаємо не боятися і відстоювати свої права і не дозволяти різним начальникам принижувати вас і обмежувати вашу свободу.
А тепер перейдемо до виборів, які проходять в Білій Церкві.
Давайте работайте, вы свое дело делаете, я свое, пожалуйста.
Так, шановні колеги, слава Богу, всі на місці, всі зібралися. Білий канал теж. Значить так, сьогодні на засіданні в нас е, шістнадцять членів територіальної виборчої комісії.
Ми розділили претендентів на крісло мера міста на кілька груп і хотіли докладно розглянути тих, хто з претендентів найбільш гідний цього поста і хто спроможний дати реальний шанс місту на зміни. Але це неправильна риторика питання. Скільки вже було виборів, кандидати змагаються, щоб показати себе з найкращого боку. Вибори проходили, але нічого не змінювалося. Ставало тільки гірше. Суспільство перестало вірити у вибори. Люди втомилися від них і просто перестали їх відвідувати, що стало великим подарунком різним пройдисвітам у владі. Ми самі, того не помічаючи, опинилися в перевернутому комуністичному суспільстві, коли активна частина суспільства байдужа до виборів, до політичного життя, і активними учасниками політичного процесу стають пенсіонери, яких влада скуповує дешевими подачками, брехнею і постійними обіцянками. Одну з груп претендентів на крісло мера Білої Церкви ми назвали господарями міста. Якби ми жили при демократичній системі, ми б цю групу назвали найвпливовішою, найсильнішою, ну або щось подібне. Коли в місті панує корупція і коли основне завдання тих, хто перебуває при владі, займатися бізнесом, а не політикою, ці люди можуть називатись тільки господарями. Вони ставляться до жителів міста як до захопленої території. Кого ми називаємо господарями? Чинний мер Савчук і його бізнес-партнер по прибиранню основних міських активів в особисту кишеню Константин Єфіменко. Свою передвиборну кампанію вони стали планувати ще рік тому. Незрозуміла політична ситуація, оскільки Савчук керує містом більше дев'яти років і цілком міг потрапити під люстрацію, ну або в нього така низька популярність в місті, що шансів перемогти зовсім ніяких, навіть маючи величезний адміністративний ресурс і Т В К в кишені. Тому було прийнято рішення, що Єфіменко йде в мери, а Савчук створює свій список кишенькових депутатів, з якими йде до міської ради, де він був головою. Через деякий час після виборів Єфіменко залишає посаду мера і її знову займає Савчук. Ось такий приблизно прогнозований розклад на виборах в Білій Церкві. Зараз весь адміністративний ресурс міста задіяний і працює на Єфіменко. З весни йде масовий підкуп пенсіонерів, яких Єфіменко розважає і обіцяє золоті гори. Про Т В К ми вже згадували, можна багато чого розповідати, що і як роблять господарі міста. Але зараз ми покажемо сюжет, який дуже добре описує ситуацію, що склалася в місті і поведінку господарів.
У дві тисячі шостому році організація побудувала будівлю за адресою Леваневського, п'ятдесят три і взяли в оренду земельну ділянку, що знаходилася перед цією будівлею.
У дві тисячі шостому році, коли побудували цей торговий центр, е, наш керівник е, з благоустроєм домовилися е, благоустроїти цю територію. Е, Должні були поставити зупинку, зробити площадку для автотранспорту і поставити колони, де проходять люди. Це все було зроблено, і нами була установлена зупинка у дві тисячі шостому році. Дев'ять років вона стояла, люди користувалися цією зупинкою, їздили на транспорті, на сільському, на, на місцевому транспорті.
Деякий час назад один з чиновників управління житлового комунального господарства Сенчук повідомив підприємцям, що в місті з'явився новий інвестор, рекламна компанія якого хоче встановити нові сучасні зупинки, навіть з Wi-Fi мережею. І в ультимативній формі зажадав прибрати встановлені підприємцями зупинку, щоб інвестори змогли поставити свою. При цьому підприємці повинні були продовжувати сплачувати орендну плату за використання даної території та дбати про її чистоту. Підприємці не заперечували, просто попросили організувати зустріч з цим міфічним інвестором і узгодити деталі. Після цієї розмови з підприємцями ніхто не зв'язувався, вони навіть подумали, що це питання відпало і про нього забули. Яке ж було їх здивування, коли вони побачили анонс у вигляді банера кандидата в мери Костянтина Єфименка про те, що на їх території без будь-якого узгодження з ними благодійний фонд Єфименка «Біла Церква» анонсував установку на їх території нових зупинок на наступний же день.
Проснулися, і ми її не знайшли на цьому місці. У мене питання до міста, до жителів міста, до підприємців. Як так може, може бути? Як так? Людина не застрахована, не підприємець, не обична людина. Вона може завтра проснутися і її власності не, не буде.
Разговаривай.
У цій історії все чудово. Вона прекрасно без зайвих слів описує ситуацію в місті. Зазвичай, коли йдуть вибори, всі політичні сили намагаються вести себе дуже тихо і обережно, щоб не зробити фатальної помилки, яка привела б до поразки. Але тут кандидати ведуть себе так, ніби вони вже перемогли, наплювавши на все, на закони, на приватну власність та просто на звичайних людей, які зараз змушені перестрибувати і обходити паркан лише для того, щоб дістатися до потрібного автотранспорту. Гаразд це, але ж вони примудрилися здійснити кримінальний злочин.
С истории мы снимали в пятницу, да?
Я тут.
А, когда у человека, в принципе, там понятно, участвует административный ресурс, с его территории украли остановку.
Украли.
Значить, по установці я порушив кримінальне провадження. Були в мене люди на прийомі. Власники установки були б на, на прийомі. Там, звісно, питання дійсно своєобразне. Я там зараз порушу до сто вісімдесят п'ятої округу, що будемо дивитися, я буду розбиратися. Ну там, дайте я нею попрацюю, я вже порушив, мене така справа порушена. Там зараз займаюся, там треба документацію взяти питання, тому що земля в оренді. Давайте так, я закінчу розслідування, щоб я не був. Я там зроблю все правда. До мене люди були на прийомі, прийшли.
Раніше ворог, який хотів захопити чужу територію або Україну, просто приходив з військами до кордону, захоплював країну, поневолював народ і качав з нього ресурси, грабуючи, наживаючи захоплене. Зараз час змінився, Україна навчилася об'єднуватись, і таким чином захопити Україну стало складно, тому війна стала іншою. Тепер ворог приходить не до кордонів, він приходить зсередини. За допомогою грошей, підкупу та погроз ворог захоплює владу і починає грабувати населення. Саме тому в багатьох розвинених країнах жорсткий контроль за походженням капіталів, поведінкою політиків. Озирнутися не встигнеш, як при владі опиниться ворог. І Україна приклад тому, на жаль. Саме така ситуація зараз склалася в Білій Церкві. Влада захоплена ворогом. То як себе ведуть господарі міста Савчук і Єфименко зараз? Коли вибори ще не відбулися, можна сміло говорити, що це загарбники, які захопили місто, і які впевнені, що жителі міста їх піддані, з якими вони можуть робити, що захочуть, що завдяки своїм грошам вони завжди будуть при владі. Тому приділяти дуже велику увагу розбору кандидатів, що претендують на пост мера, це випустити з уваги головну мету – покарати людей, які думають, що вони володіють нашим містом, показати, що в Білій Церкві є громадське суспільство, яке не буде терпіти такого відношення з собою. Потрібно, щоб якомога більше людей прийшло на вибори і обрали будь-якого кандидата, крім тих, які вважають себе господарями міста – Константина Єфіменко і Василя Савчука. Переконати своїх друзів, знайомих, сусідів, запрошувати їх голосувати, щоб долю нашого міста вирішували не скуплені на корню пенсіонери. Історія показує, за продажний вибір пенсіонерів та бюджетників молодь в майбутньому розплачується своїм життям. Ми змогли взяти інтерв'ю з усіма претендентами, які входять до групи «Реальні кандидати на посаду мера міста Біла Церква», але до другого туру. І ми дуже сподіваємося, що він обов'язково відбудеться. Наша редакція прийняла рішення не загострювати на цьому увагу. І якщо ми зараз будемо приділяти цьому питанню багато часу, це відверне від головного завдання – не допустити переобрання Савчука та Єфименко. Найближчим часом ми викладемо відео з кандидатами на нашому каналі. Ви зможете самі скласти думку, за кого варто голосувати. Але зі свого боку ми їх всіх попередили, що в разі їхньої перемоги наш канал не дасть їм ні ста днів, ні тижня, ні години. Ми вимагатимемо зміни і покращення життя в місті з першої хвилини вступу на посаду нового мера. І якщо вони думають, що наша активність обумовлена виборами, після яких у нас не буде можливості на них впливати, то вони глибоко помиляються.
На цьому тижні ми познайомилися з керівником білоцерківської міліції Сергієм Володимировичем Рудюком та поспілкувалися і домовилися про громадський контроль за справами, тому що нам важливо не тільки висвітлювати, а й вимагати результати роботи над цими справами. Тому необхідно контролювати не тільки виконавчу владу, а й правоохоронні органи, щоб вони реально працювали в інтересах жителів міста, щоб корупціонери не просто звільнялися, а ще й каралися і притягувалися до кримінальної відповідальності.
Власть давит на милицию, чтобы она действовала в их интересах, то есть какой-то связке. То есть как вы работаете вот в этом направлении? То есть да, есть ли на вас давление в случае каких-то ситуаций?
Як вас звати?
Меня зовут Владимир, Владимир Малышев, Белый канал.
Володимир Іванович, як ви думаєте, от можна на мене взагалі натиснути?
Ну, я не знаю, я просто <laughs> спрашиваю.
Повірте мені, практично нереально.
Угу.
Да, це я кажу відверто, щиро. Чому? По-перше, я живу тут.
Угу.
Так, я живу тут в місті Біла Церква, Біла Церква мені місто подобається. Тут живуть мої діти, мої тут друзі, куми, брати, напевно, люди. Я по вулиці хожу, кожен на роботу пішки, здороваюся, знаю тисячі людей, з якими спілкуюся. Починав тут з лейтенанта, прожив сюди. М, і якось хочу даже, буду я ще робити рік, чи буду робити місяць, чи буду робити десять років. Я там не знаю, це судьба, все-таки я офіцер. Буде зараз йти. Я просто хочу людям дивитися чесно в очі. От моя життєва позиція тільки одна, я хочу людям чесно дивитися в очі всім. От нема різниці, вам, тим чи третім. А як я можу чесно дивитися, коли при- взаєморозуміння в нас з адміністрацією, що району, що з мерією міста, у нас, звісно, є.
Ми сподіваємося, що знайшли спільну мову з Сергієм Володимировичем. Коли цей випуск вже був готовий до ефіру, прийшла несподівана новина з Т В К. Там несподівано для всіх був змінений голова комісії. Ми поки не можемо сказати, позитивний це фактор чи ні. Але якщо судити з реакції представників кандидата Єфіменка та колишніх членів партії регіонів, це скоріше добре, ніж погано.
Помолчите! Я доверенное лицо Ефименко Константина Алексеевича. Помолчите, мужчины! Уважайте женщину!
Ми поставили кілька запитань новому голови Т В К.
А насколько неожиданно для, для вас оказалось это назначение?
Дуже неожиданно.
Дуже неожиданно?
Ну, я, мене не готовили і мене попросили зовсім незнайомі люди.
Ага.
В зв'язку тільки з тим, що вони типу наслухані про мою позицію, про мою професіональні ці.
То есть, ну, вы первый раз вообще в такой должности?
Да. Да. Перший раз я ніколи не очолював комісії, не був членом комісії.
И на выборы в первый раз вот вы именно в таком органе?
В такому, да. В основному я допомагав командам участвувати в виборах і був, ну, допомагав як юрист.
Какие впечатления, какое вообще ощущение?
Ну, не скажу, що <laughs> радився. Ні, я, я настроївся на те, що буде важко.
Ну, понятно.
Хочемо зазначити, що наш канал єдиний з ЗМІ, що працює в Білій Церкві, який звернув увагу на неоднозначне формування комісії і входження в неї одіозних особистостей. Сподіваємося, що зміна голови комісії пов'язана саме з нашим виступом з цього питання. Це, звичайно, не ідеальна реакція на нашу критику, але ми ж тільки почали працювати. Далі буде цікавіше.
Зараз ми представляємо нового учасника нашої команди Тетяну Чеботарьову, яка буде розповідати про соціальні проблеми та культурні події нашого міста.
У нашому місті є багато небайдужих людей, які допомагають безпритульним тваринам. Вони їх годують, сприяють стерилізації. Але чи вирішує це проблему з чисельністю взагалі? Ні. Кількість кинутих та безхатніх собак не зменшується, а тільки зростає. Останнім часом ситуація погіршилась у зв'язку з масовим отруєнням. Якісь невідомі особи розкидують по місту отруту разом з ласощами. Від цього страдають як бездомні, так і домашні тварини. Собаки гинуть у страшних муках. Це є дуже небезпечним як для тварин, так і для маленьких дітей.
Именно ребенок нашел в песочнице вкусную печеньку. Мама не знает что, а он уже уже жует. Мы подбегаем, смотрим, а там она напичканная какими-то таблетками.
Вы успели заметить?
Мы успели заметить, он выплюнул, это повезло ему. Это
Ми не залишимо тему отруєння, тему донхантерів. Ми звернемося до органів правопорядку міста. Ведеться журналістське розслідування. Вбивство тварин – марна трата грошей платників податків. Ці гроші треба направити на гуманну та системну стерилізацію.
Сколько бы ни травили, сколько бы ни убивали, популяция будет увеличиваться. Это просто вообще природный процесс. Чем больше убиваешь, тем больше у собаки будет щенков, потому что она будет увеличивать это количество популяции. По-другому это не решить. Круглый год стерилизовать без остановки. То есть у нас собак, ну, численность до пяти тысяч, допустим.
В городе?
Часть стерилизована, да, допустим. Но посчитать очень тяжело. Ну, мы будем, допустим, исходить из цифры четыре-пять тысяч, допустим. Может быть меньше, может быть больше.
Конечно, там
То есть это надо в течение года стерилизовать, и за два года у нас уже будет стерилизованы практически все животные.
А взагалі проблема, на мій погляд, проблема безпритульних тварин – це, мабуть, одна з основних проблем для нашої служби, тому що от в місті в дві тисячі одинадцятому році прийнята програма по охороні тваринного світу і регулюванню чисельності тварин на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Зокрема, цією програмою виділялося фінансування, передбачено було фінансування п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч гривень. І в дві тисячі дванадцятому по, по рокам були розписані заходи, як мало що проводиться. У дві тисячі дванадцятому році, зокрема, мала була виділена земельна ділянка, огороджена мала бути, побудований притулок.
В каком?
В дванадцятому році.
В дві тисячі дванадцятому
В дві тисячі дванадцятому. На жаль, на цей, на цей час цей пункт не виконаний. Так? А сьогодні цей притулок, те, що ми зараз дивитесь, да, це побудований саме спеціалістами нашої державної ветеринарної медицини власним, в вихідний день, да, за допомогою волонтерів, які так під-, знайшли матеріали, помогли нам, самі своїми руками стали, зробили, тому що, ну, віддать належне, небайдужі люди і Повірте, що і наші фахівці субота, неділя виходять, і стерилізують, і дивляться, і знаходять ліки, ми лікуємо. Ну, от, от така проблема, це все, ну, на жаль, на сьогоднішній день е, більше, більше відсоток це все тримається більше на ентузіазмі.
Не, он сказал подождать.
Не дивлячись на всі труднощі, завдяки звичайним людям, волонтерам, ситуація з чисельністю безпритульних собак хоч якось регулюється. В побудований своїми руками притулок, що являється насправді тимчасовим ізолятором, кожен день приходять волонтери, годують, прибирають та вигулюють собак, допомагають їм знайти новий дім.
Кто там еще? Жужи, поставьте маленькую мисочку самой последнюю. У нас собачка уезжает в добрые руки.
Під час зйомки нашого сюжету відбулась радісна подія. Дві собаки знайшли своїх нових господарів.
Ми не спішимо, вибачаємося.
Белый канал, скажите, как вы узнали про это чудо?
Я? Ну так, через це, знакомих, теж знайомі. Ну, взяли собачку з приюта. Та й ми собі.
Ну, хорошее дело, мы рады. Один питомец нашел хозяина.
Давайте фотографирую.
И вы подписали договор, да?
Зараз Зараз будемо підписувати договора, все.
Про, по утриманню. Ну, поздравляємо. Як би там не було, ми дуже раді, що у нашому місті є небайдужі люди, які своїми справами допомагають у вирішенні цього питання. Звичайно, що багато треба зробити. Ми обов'язково будемо продовжувати висвітлювати це питання у наступних випусках. Давайте дамо безпритульним тваринам право на нормальне існування, право на життя. Планета не тільки для людей. Людина – це частина природи. Тетяна Чеботарьова, Білий канал.